Готуємо бісквіт з грецьким йогуртом. Спочатку ми відділяємо білки від жовтків. Не поспішайте, робіть дуже обережно, щоб жовток не потрапив до білка. Частину цукру всипаємо до наших білків і починаємо взбивати. Білки з цукром у нас збились дуже добре, вони мають плотну масу, це нам теж і потрібно. В окрему ємкість сюди відправляємо. Сюди ж жовтки і цукор. Взбиваємо, поки наша маса не побілішає. Тепер сюди відправляємо обережно білки. Перемішуємо грецький йогурт. Перемішуємо теж обережно. Крохмал з борошном об'єдную, просію в декілька етапів. Обережно знизу вверх. Тісто виливаю в форму, духовочка в мене вже розігріта. Тепер ставлю в духовку. сорок п'ять хвилин пройшло, давайте з вами перевіримо, чи він пропікся, чи ні. Ну, бачу, що ні. Да, ще сиренький. Ще через п'ятнадцять хвилин перевіряю свій бісквітик. Ну, вже готовий. Першим ділом готую малинову начинку. Поки вона буде вичихати, я буду займатися бісквітом і приготуванням крему. Начинку ми уварюємо з крохмалем.
Сюди ж крохмаль з водичкою і постійно помішую. Маса почне потрошку гуснути, після чого знімаємо з пательні і даємо повністю їй вичихнути. Начинка вже уварилася. Тепер її задача повністю вичихнути. Для цього тортику обов'язково потрібна пропитка. У мене тут свіжа малина і цукор, трошки водички, і роблю такий компотик. Бісквітик в мене вже стабілізувався. Зараз я його буду розрізати на три частини. Готуємо крем. Масло збиваю з цукровою пудрою. І тим часом буду розтоплювати імпульсами шоколад. У мене це апельсиновий шоколад Callebaut. Ви можете обрати або молочний, або білий, або взагалі ніякий. Але з цим буде найсмачніше. Відправляю сюди шоколад. Тепер перемішуємо. Сюди ж сир. Крем повністю готовий. Збираємо наш тортик. Просочую бісквіт. Начинка у нас вже вичихла, сміло можемо відправляти. Накриваю. Тортик ми з вами зібрали, обгорну його плівочкою і затягну в кільце. Тепер в холодильник на стабілізацію. Давайте подивимося, який тортик вийшов у нас в розрізі. Прибираю плівочку. Ви можете скористатися і ацетатною плівкою. Мені так зручніше. Так, ну що, ріжемо. М-м, він пропитався, дуже класний. Мені здається, розріз буде просто шикарний. Так, подивіться. Він неймовірний. Дашулька буде куштувати. Давай, Кирилочка. Скажи, шикарний, да?
Так.
Угу. І пропитався, мені дуже подобається.
Дякую.
Угу. Приємного.